Вітаю, колеги! З вами Анна-Марія Богосвятська, і ми вивчаємо з вами можливості онлайн-дошки Padlet. Я дуже люблю цей інструмент, він простий, зручний і постійно вдосконалюється, і робить життя вчителя, наші інтерактивні методи спілкування з учнями більш яскравим і різноманітним. Сьогодні я хочу показати, як, які шаблони взагалі ми можемо створювати в Padlet. Не свої вправи вигадувати, а користуватися тим, що для нас пропонують розробники. І спочатку ми йдемо от сюди в шаблони або в галерею, коли нам пропонують переглянути вже створені, перевірені часом гарні вправи, які ми можемо організувати з допомогою Padlet. Я натискаю, от, наприклад, переглянути все. Мене відправляє в галерею. От зараз написали, у нас місяць жіночої історії йде, і поки відкрилося, ну так, малувато шаблонів, де можна дізнатися більше. Відкрилося спочатку те, що мені пропонують в галереї. Я можу натискати на слово «загальні», на слово «освіта і навчання» або «бізнес», якщо мене цікавлять шаблони для бізнесу. Ну, звичайно, я натискаю «Освіта і навчання». І подивіться, яка величезна галерея. От мені пропонують вправу три, два, один підсумок. Зверніть увагу, коли я наводжу мишку на вправу, мені описують вправу. Оцініть успіх вашого уроку, запитавши учнів, чого вони навчилися, про що б хотіли дізнатися більше, які питання у них залишилися. От, щоб подивитися, як організована ця вправа, я на неї натискаю, і я бачу, що <clears throat> це буде дошка, створена із трьох таких колонок. Три речі, які ви вивчили, три речі, про які ви дізналися, три речі, про які ви хочете дізнатися більше. Ну, приклади англійською мовою даються. От, і е, якщо мені сподобалося, я можу натиснути на кнопку «Створити». От, і мені, бачите, українською мовою три, два, один е, створили таку вправу. Все. І я <clears throat> її готово натискаю внизу і маю для учнів чудову вправу. Іду далі в Padlet, в галерею «Освіта і навчання» в нас, і за таким самим принципом шукаю наступні. Книжковий клуб, будь ласка, до і після. Переглянемо, як воно, тобто, що було до, що стало після. Ну, зараз цю створювати не буду. Стіна до дня народження, закладки, рецензії на книгу, дошка оголошень, дошка вибору.
Щоденна перевірка відвідуваності, родинне дерево. Ой, оце цікаво. Дивіться, як можна створювати родинне дерево. Тут на прикладі «Гра престолів». От, цікаво. Тобто величезна кількість шаблонів, дошка настрою. Діти додають свій настрій, візуальна така дошка. Зараз я знайду вправу, от троянда, бутон і шип. Дуже гарна. Дивіться, натисну навіть «Створити». Роза, bud і thorn. Ну, тут не дуже коректно переклали українською. Роза, зараз ми виправимо троянда, bud, бутон і шип, thorn, шип. От. І питання, чому ви зараз радієте? Що зараз відбувається у вашому світі, що приносить вам радість? Ви можете це відредагувати до вашого уроку. Бутон. Що вас хвилює, чого ви з нетерпінням чекаєте, що, що станеться в майбутньому? І шип, що вас турбує, це твій простір, щоб виговоритися, скажи нам, що не так. Чудова, як на мене, вправа. Тут ще й, бачите, додали таку піктограмку до назви. Повертаємося в Padlet, в галерею, так, освіта і навчання. Ну, ви побачили, що величезна кількість шаблонів, які ви можете використати. І другий момент, зверніть увагу, це ми були в шаблонах, а над шаблонами, над загальними написано шаблони ШІ. Це шаблони від штучного інтелекту. І тут один, два, три, чотири, десять різних можливостей, щоб вам штучний інтелект щось зробив. Це ще стадія бета, тобто воно на апробації, воно в експерименті. Я вам скажу, що такими конспектами уроків ви, звичайно, навряд чи будете користуватися, кожен із вас набагато більше, ніж той, ну, не скажу примітивний, а простенький план, який може вам запропонувати штучний інтелект, але подивимося, як це може бути. От ідеї занять для класу. Відкриваємо. Угорі тема, не зовсім коректний переклад, нам потрібно написати предмет. Хай буде українська мова. Далі ми українська. Обираємо клас, восьмий клас відтискаємо, хай буде заняття для шостого класу. Тут ми пишемо тему нашого уроку, хай буде апостроф. Так? Ресурси не обов'язково, додаткова інформація не обов'язково. Я писала ідеї, я напишу так, п'ять креативних ідей Використання п'ять креативних ідей для правила апостроф. Створити. Десь до хвилинки штучний інтелект думає. Далі вам запропоную дошку з ідеями. Тут ви можете також використати шаблон плану уроку. Будь ласка, правило апостроф. Захоплюючий кросворд, апостроф лабіринт. Розробіть гру лабіринт, у якому кожен правильний вибір, слово з апострофом веде до виходу. До речі, дуже непогано. Апостроф у малюнках, впізнай слово, інтерактивна вікторина, пісня про апостроф, склади казку, словесний пазл, фізична активність, апостроф, рух. Учні повинні стрибати лише на слова з апострофом. До речі, навіть от із таких простих вправ ви вже можете дві-три для себе використати. Це для чого ми робимо такий мозковий штурм за допомогою ШІ? Ну, коли немає часу довго думати і розробляти уроки. Вам створили десять вправ, ви із них дві-три вибрали і готові до уроку. Так само тут вам можуть створити план, конспект уроку, от план заняття, мапа історичних подій, це ті, для, ті з вас, хто історики, тестові опитування. От тестові опитування, до речі, дуже гарні. Хай теж буде українська мова, шостий клас, апостроф напишу, ну, щоб довго не думати над темою, і рівень складності, середній рівень складності створити. От зараз ви подивитеся, які будуть опитування від штучного інтелекту. Пробуйте ці всі шаблончики, дуже легенькі, простенькі. Тут є таблиця, ви заповнюєте, що підходить до вас. От, в якому з варіантів правильно використано апостроф? П'єса, ну, ясно, що от перший варіант голосувати. Яке правило визначає необхідність апострофа? Тобто от діти читають, в якому зі слів апостроф не потрібен. Ну, тут, по, по ідеї, він правильно і стоїть. От. <clears throat> Ось такі опитування теж в Padlet дуже гарні. Ну що, можливо, це і не зовсім нова функція, сьогоднішній урок, але не всі користуються, не всі знають, як можна урізноманітнити свої уроки за допомогою дошки Padlet. З вами була Анна-Марія Богосвятська. До зустрічі на новому уроці.